Підвищення заробітних плат для дошкільної ланки відбувається на рівні бюджету громади. Про це повідомила заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова, відповідаючи на питання медіа щодо можливості підняти заробітну плату працівникам дошкілля.
Важливий момент. Дошкільна освіта фінансується не з державного бюджету. Вона фінансується за кошти місцевого бюджету громад. Тому підвищення заробітної плати для дошкільної ланки відбувається на рівні бюджету громади. А закон про дошкільну освіту знімає обмеження, які до цього існували, про неможливість підвищення в рази заробітної плати для дошкільної освіти. Тобто зараз цього вже не існує. Іншими словами, громада має можливість підняти заробітну плату від поточного рівня наразі вдвічі, а може і більше, в залежності від її спроможності для дошкільної сфери. Тому от питання критичності заробітних плат для дошкілля дуже важливо розуміти, що першим важелем є місцеві бюджети і зацікавленість місцевої громади в тому, щоб в дошкільній освіті залишались кадри і стимулювати для підвищення заробітної плати саме там. А шкільна освіта фінансується з державного бюджету. І тут просто дуже важливо розуміти, яка ланка з якого бюджету фінансується. Дошкільна освіта, держава задає рамку через закон про дошкільну освіту, через всі підзаконні акти, які дозволяють реалізації цього закону, але інструменти для впровадження, вони повністю на рівні місцевої влади.